Всім привіт, дорогі друзі! Я щиро вас вітаю з перемогою київського «Динамо» з рахунком 6-2 над «Партизаном», над цими нелюдами, які їздили в Росію перед матчем з київським «Динамо», і ми змогли їм не то що гідно відповісти, ми просто їх знищили на футбольному полі і загнали собаку в будку. Ми загнали цей «Партизан», знищили в першому матчі з дуже комфортною перевагою в 4 м'ячі. Ну хто міг би уявити, друзі? Перед початком цього матчу, ну ніхто не міг уявити, що «Динамо» настільки зможе зібратися на цей матч і дійсно видати дуже якісний футбол з точки зору атаки, друзі. І в цьому відео ми зараз будемо розбиратися, що Шовковський зробив, який склад випустив і як київське «Динамо» зіграло, і в що грав взагалі «Партизан» цей. І чи серйозний цей супротивник? Давайте розбиратися в цьому відео. Дійсно дуже приємний епізод. Чесно кажучи, ну таких емоцій я очікував від збірної. Я таких емоцій давно не відчував. В мене, по-перше, ну така злість була на цей «Партизан». І всіх, я думаю. По-друге, ну дійсно, українська команда в Єврокубках перший матч в сезоні, дуже хотілося підтримати. Та ще й такий привід, та ще й 6-2. Неймовірні емоції я видав поза прямою трансляцією, дивився, кричав в телефон на весь дім. Але я думаю, ви так само робили, як і я. Тому перед початком поставте лайк в перемогу київського «Динамо» і, звісно, підтримку цього відео, де ми зараз будемо розбирати всі забиті м'ячі і пропущені м'ячі. Тому що проблеми теж є, про них потрібно говорити, але ну сьогодні проблем набагато менше, ніж позитивних. Звісно, емоцій, їх було набагато більше. Перед початком теж підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропускати контент, який виходить на цьому каналі. Давайте розбирати цей крутий матч. Звісно, розпочинаємо з самого початку, де ми і взагалі не чекали, що таке може бути. З основних складів команд, що було до поєдинку, ми розуміли, що, в принципі, «Динамо» форсує підготовку до цього поєдинку. Ми обговорювали з вами, що, в принципі, ми є фаворитами на цей матч, і «Партизан», там, ну, нічого особливого в них нема. Ми розбирали їхню гру, там є хороші легіонери, деякі легіонери, їхні оцей Салдані, який сьогодні дубль зробив, до речі. Він зробив погоду в атаці, але одного Салдані, ну, якби він не закриє ті дири, які є в захисті «Партизана», це вже не його прерогатива, тому там їхні проблеми. Що було в нас, друзі? В нас була проблема правого захисника, тому що Тимчик, ну, наскільки я розумію, травмований, тому що офіційної інформації я не побачив в медіа. Ніхто не сказав, що там де Тимчик дівся. Я так розумію, що була травма на фоні того, що була інформація, що ним цікавиться Жирона, чи може він в Жирону поїхав. Але якщо це травма, то ну, я вам скажу, який може бути трансфер в Жирону, якщо Тимчик постійно ламається. З такою медичною карткою Ну, хороші клуби Тимчика не запросять. Хоча, з іншої сторони, Циганков теж, в нього не була в Динамо хороша медична картка, він теж постійно травмувався, Жирона повірила, взяла, і, в принципі, все зараз в нього начебто більш-менш стабільно. Тому Тимчику бажаємо здоров'я, щоб він був готовий грати, і він, особливо в матчах збірної України, от в останньому матчі за збірну зіграв хороший поєдинок, тому ми його тут очікували. А грав замість нього Караваєв. Караваєв, якого Шовковський не ставив до цього там пару місяців, фактично він був поза заявкою, був в запасі постійно на останні матчі чемпіонату України, тобто він випав із обойми київського «Динамо». І вже заговорили, що Караваєву треба йти. І дійсно, часи Караваєва, я вважаю, що вже, ну, фактично позаду. Він уже на високому рівні не зможе грати так, як він грав раніше, там за Зорю і на початках за «Динамо». Да і Караваєв не є суперстабільним захисником. Це все-таки атакувальний гравець. От він про атаку, він там може робити. В захисті в нього є провали, от гра в захисті – це просто його біч. Ми це розуміємо. Ну і в центрі захисту ми не побачили тут якоїсь новизни, ми не побачили тут Себальоса, якого купила київське «Динамо». Ми побачили тут сталий захист Попов-Дячук, привозний захист, який, да, може привозити, але в цьому матчі конкретно я б не сказав, що вони сильно провалювалися вдвох. Зліва був Вівчаренко, ну і центр поля і атака була стабільна. Тобто Шовковський прагматично обрав основний склад, він не став ставити тих гравців, яких він, ну, скажімо так, ще не повністю перевірив. Не ставив ні молодих і не ставив ні новачків. Ні Піхальонок, ні Себальос не з'явилися, ні навіть Лоновик там, да, який міг би зіграти. Тобто грали перевірені бійці, які, в принципі, набирали форму через матчі. Ну і давайте вже про початок самої гри, тому що, ну, ми бачили партизана. Що в партизана взагалі по складу? Три серба, все інше легіонери, причому легіонери, ну, як підбирають адекватна команда легіонерів? Тобто беруть, да, приблизно гравців, які, ну, розуміються по мові між собою. А в партизана я бачу тут людей з Африки, з незрозумілих двох країн, там з Конго, ще з якоїсь країни, бразилець, норвежець, кореєць, аргентинець, боснієць, бельгієць. От що вони, як вони між собою можуть комунікувати, я не знаю, це їхні проблеми. Вони вийшли на футбольне поле таким складом. Три серба в захисті, атака в них і центр поля півзахисту з легіонерів. Окей. Всі очікували, що цей матч буде напруженим, тому що, ну, не може він бути зіграний по-інакшому, коли ти перед матчем з українською командою їдеш в Росію грати товариський братський ще й кубок. Ну за це «Динамо» сьогодні знищило цей партизан. І перед матчем, і потрібно віддати належне київському «Динамо». Вони не стали качати цю ситуацію задовго до цього. Вони відразу перед матчем дали офіційну заяву, стисло, дипломатично пояснили, що буде відбуватись на футбольному полі. Ми не будемо бити їх, ми не будемо там кулачні бої влаштовувати, ми не будемо якісь висловлювання кидати, ми спокійно, систематично знищимо їх голами. Те, що я говорив в відео, найкраще покарання для цього партизана – це, блін, багато забитих голів в їхні ворота.
Алілуя! Почули небеса! І Динамо сьогодні заграло, забігало. З першого тайму відразу з перших хвилин шалена напруга в цьому матчі. Відразу боротьба. За перші 10 хвилин дві жовті картки у нашого суперника. Вони почали відразу бити. На першій хвилині збили Бражка, і тут же Салданія отримав жовту. Відразу суперечки почалися. Там до арбітра почали підбігати, там Бражко показував закрите рота і так далі. Тобто відчувалося, що партизан накачали. Я переконаний, що і росіяни там приклали свою кроваву руку до того, що партизан був заведеним проти нас, щоб вони виводили і так далі, влаштували шоу. Так само і ми були заведеними. Ми це все в собі тримали. Ви прикиньте, футболісти, ви бачили, щоб футболісти щось висловлювали з ситуації по партизану? Ви бачили, що якийсь там чи Ярмоленко капітан, чи хтось інший сказав, що ми вийдемо, ми знищимо за це їх. Ми просто їх будемо там розбивати. Ніхто не говорив. Вони тримали це в собі стільки, розумієте? І видали це на футбольному полі. Вийшли, реально видали. Хоча початок для нас був не дуже, тому що, да, Динамо контролювало м'яч. Перші там хвилин 20, де не було забитих голів, Динамо, в принципі, контролювали. Перші хвилини партизан намагався нас навіть пресингувати. І цей пресинг в деяких випадках працював. Шапаренко навіть один раз помилився в передачу, віддав в аут. І це було доволі нервово, реально нервово. Моментів особливих там небезпечних не було, але першими створили саме кияни. Ми створили перший момент, коли Владислав Кабаєв з лівого флангу загострив, пробив, голкіпер відбив, Ярмоленко через себе вище. Це був перший момент в цьому матчі. І, в принципі, здавалося, що Динамо десь поступово після 10-ї хвилини перехопили ініціативу, і партизан нічого не створив до оцього рокового моменту, до 22-ї хвилини, коли оцей біч Олександра Караваєва, що, в принципі, він класно на атаку десь може зіграти. Він сьогодні в підсумку і забив, але шкода, що він загрався в штрафній площі. В цій ситуації він мав би м'яч просто вибити. Вибити або віддати на партнеру. В крайньому випадку в нього було два варіанти: вибивай або віддавай на партнера. На жаль, він загрався, його обікрав Калюлю, чи хто там із гравців партизана, і пенальті. Арбітр переглянув ВАР, поставили пенальті, паненькою забив Салданія, відсвяткував, там щось показував в камеру, да, супер здорово, забили. 0-1. І, в принципі, я в Телеграмі висвітлював всі голи і писав всі свої емоції, видавав їх там. Ви обов'язково туди підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх подій нашого каналу і взагалі українського футболу. Так от, я писав, що зараз все піде не по нашому сценарію. Дуже вигідно було партизану забити першими. Це їх був перший момент, і ми дали забити. От наша проблема, що ми без привозів не можемо. Динамо Київ, неважливо, всі наші клуби не вміють грати без привозів. Ми завжди десь привеземо самі собі, віддали один м'яч партизанцям, окей. Але головне було нам зіграти в комбінаційний футбол. Ключ до успіху в цьому матчі був через комбінаційний футбол. В те, що вміє грати київське Динамо. Ми це демонстрували. В принципі, Динамо дуже здорово, в них є взаємодія. От перевага київського Динамо Навіть перед Кривбасом, Поліссям і навіть Шахтарем є в тому, що в Динамо дуже зіграний склад. Оці футболісти, яких ви бачите зараз, ми бачимо в основному складі, цей кістяк зіграний вже роками. Такого складу нема в Полісся, такого складу нема в Кривбаса максимально зіграного. І в Шахтаря навіть немає. Там постійна зміна футболістів. В Динамо є сталий склад, да, є зміна поколінь, але все одно зіграна дуже сильна команда, яка, ну, має вистрілювати колись же, правильно? І от вона вистрілила в цьому матчі, де була сильніша за цього суперника. І, в принципі, понеслося не так швидко, як ми б хотіли, але Динамо Київ в першому таймі, подивіться, 14 ударів, володіння 70 на 30 фактично. Партизана один момент з пенальті, який ми самі собі привезли, і один момент Салдані, коли він там в першому таймі теж створив. Тобто в них одна людина створювала моменти. Все. Навіть право Вінгера ми, в принципі, закрили. Він, ну, оцей Саверіна, особливо нічим не відзначився. Одна людина на футбольному полі в них грала, людина, яка схожа на Роберто Фірміно, до речі. По голам наші почали прибивати і забивати цвяхи в ворота Партизана з 40-ї хвилини. І я відмітив би в цьому матчі Кабаєва, Влада Кабаєва, який сьогодні дуже класно відіграв. От взагалі фланги Ярмоленко, Кабаєв сьогодні давали динаміку. Динамо Київ все-таки комбінували якісно і за рахунок цих комбінацій знаходили шляхи до воріт суперника. Шапаренко забив перший м'яч в своєму стилі. Мені сподобалося, що всі футболісти зіграли в своєму стилі. Бражко, в якого сильні сторони, дальні удари, він сьогодні їх, блін, на максимум використовував. Шапаренко теж своїми дальніми ударами, баченням поля, хорошою передачею, все це він використовував. Кабаєв, швидкість, удар, передача, все це він використовував. Олександр Караваєв теж на атаку підключався і забив. Тобто ми використовували свої сильні сторони, і це було ключем нашим до успіху. І після низки зміщень в центр Кабаєв знайшов Шапаренка, і той другим дотиком дає в дев'ятку, в ближній кут. Динамо зрівнює рахунок, заводить команду Шапаренко через 3 хвилини. Бражка знаходять на ударній позиції, він з льоту дає з відскоком від газону в дальній кут 2-1, і тут проходить ще 2 хвилини. Саня Караваєв після відскоку штрафної площі Партизана дає ще один цвях в кришку чи в ворота, давайте так говорити, Партизана, і робить рахунок 3-1. Тобто ми за 5 хвилин перевертаємо весь хід зустрічі. Це те, що ми очікували від київського «Динамо». Агресію в атаці. Це те, що не було в минулому сезоні в «Динамо», і тому динамівці не потрапили в Єврокубки. Я не кажу, що зараз потрібно перехвалювати. Ми судимо суто по одному матчу, суто проти цього суперника, який не є краще за нас. Він має певну організацію, але, як показує практика, це бардак. Це просто дворова команда в захисті. Там оці серби, вони, ну, їм промили мізки, напевно, там в Росії. Вони Почали грати на порядок нижче. Тобто вони зіграли на рівні Локомотива, ЦСКА Москви і Динамо Москви, і вони, знаєте, як аргументовували те, чого вони поїхали туди? Що, типу, вони намагалися знайти команду менталітету, ну і рівня української команди. Тобто вони вважають, що Росія і Україна — це, типу, дуже схожі команди, і вони награвали саме свій склад проти типової команди із типу СНГ. Але вони не врахували один фактор, що там вони грають собі в болоті, а ми граємо в Європі. І рівень зовсім інший. Те, що їх там ЦСКА прибивало, то їхні проблеми. Ми їх прибили ще більше. Ми їх прибили так, що вони забудуть шлях до Росії. Вони більше туди ніколи в житті не поїдуть. Нахер їм такі спаринг-партнери, які їх навчили херні, і вони тепер пропускають дофіга голів. Вони розслабилися, вони їх піднесли вгору, а ми їх опустили вниз. І на другий тайм важлива була концентрація футболістів на саме другу 45 хвилинку, тому що 3-1, да, класно, але нам потрібно, по-перше, витримати оцей результат і, по-друге, збільшувати. Звісно, збільшувати його якісно і не просідати, тому що, чесно кажучи, боявся, щоб Динамо зараз не сіло і не утримувало рахунок. Це нам не потрібно. Якщо гра йде, треба йти прибивати. Yes! Нас почули! Шовковський не дав вказівку команді сідати, грати другим номером. Динамо грали першим номером. Знову контроль м'яча. І на другий тайм Шовковський не побоявся, я, чесно кажучи, здивувався, він випустив Малиша замість Караваєва, який провалився. Він привіз пенальті. І Малиш молодий вийшов і не спортив, в принципі, він не був таким суперактивним, але він зіграв якісно в другому таймі і замість Караваєва вийшов, закрив позицію. Піхальонок теж відразу вийшов замість Буяльського, який теж десь не дуже помітний. От Ванат, Буяльський, можливо, десь випали, але вони все одно важливі гвинтики в механізмі, розумієте? Гри, в побудові гри київського «Динамо», тобто гра в один дотик, відкривання і, в принципі, десь відволікання від головних дієвих осіб, які сьогодні були, от, наприклад, Владислав Кабаєв, який здорово відіграв. І, в принципі, на другий тайм «Динамо» так само вийшло грати дуже агресивно. І видно було, що партизан в шоці. Вони не знають, що відбувається і що відбулося взагалі в цьому матчі. В них почалися просто якийсь мандраж, провали в центрі поля, в центрі півзахисту, в центрі захисту провали. І «Динамо» цим скористалося. Владислав Кабаєв на 55-й хвилині протягує м'яч через весь центр, бачить його велику просто діру в цьому центрі поля. У суперника протаскує трошки ближче до зони 14 і дає в дальній. Сьогодні дальні удари по всім тенденціям, як на чемпіонаті Європи 2024 забивалися голи. «Динамо» це використовує. «Динамо» теж б'є з дальньої дистанції. І це працює в цьому матчі. Владислав Кабаєв минулий сезон, який провів, непоганий, тобто, да, особливо кінцівку. І, чесно кажучи, були питання, а яка зараз в нього форма? Да? В новому сезоні ми бачимо, що людина готова. При Шовковському він заграв. Нарешті ми бачимо того Владислава Кабаєва, якого бачили в Зорі на праймі.
Він це демонструє. Я думаю, це футболіст в конкуренції Мудрика 100%. Він забиває шедевральний м'яч, четвертий цвях це був. Ворота. Вони намагалися теж змінювати. Ви бачите, вони робили заміни, багато замін на 60-й хвилині. Там з'являвся цей Бебрас, чи Бібрас, чи Бебра, Натхо, я не знаю, як його звати, але я говорив про нього, що він дуже небезпечний, йому 36 років, він класно, креативно, але не в матчі, коли команда його горить 4-1, там уже той креатив до сраки, там команда вся попливла просто. І ті футболісти, які вийшли, в них немає особливої ротації. Я так бачу, що нема особливо сильного рівня в запасі. І, щоправда, ми пропустили, так, забив Салданья після передачі цю Ібрагіма, який вийшов, там був простріл. Ну, Динамо не без гріха, знову ж таки, в нас завжди будуть проблеми. Динамо має брати атакою. Проти таких команд рівних або слабших має брати атакою Динамо. Насрать, що ми десь там будемо пропускати в захисті, це завжди буде. Десь привеземо пенальті, як завжди, десь передачу суперника дамо і так далі. І це все буде. Салданья зробив дубль, окей, але я написав, похер, треба забивати шостий їм тепер. 6, <laughs> вони забили і вони почули. Вони пішли. Для початку був стандарт на 83-й хвилині. Бражко з штрафного удару так пулянув голкіпер. Просто, не знаю, зі страху відбив перед собою. Волошин підбирає, передача на Попова, який залишився в штрафній площі після цього удару Бражка, який парирував голкіпер. І в підсумку доля його винагороджує забитим м'ячем. Попов забиває не головою, ногою в штрафній площі суперника. Після передачі Волошина, який вийшов на футбольне поле замість Ярмоленка, заміни спрацювали. Ви подивіться, заміни спрацювали. Він випустив, Шовковський випустив Піхальонка, він забив. Він випустив Волошина, він віддав асист. І, в принципі, Лонвик потім ще вийшов з Андрієвським, і в кінці просто вже сил не вистачило в партизана. І київське «Динамо» загнали собаку в будку, загнали цих посіпак російських назад в болото, назад в Сосію, хай там їдуть, грають свої турніри. Їм не місце в Єврокубках. І, в принципі, Піхальонок здорово, знову передача Волошина, молодець Назар Волошин теж вийшов на швидкості, свіженький, під оцих розгублених сербів. Розіграли спокійно, і Піхальонок більярдним ударом в штрафній площі суперника в дальній куточок 6-2. Я не міг уявити такого. Ви розумієте, київське «Динамо» створили ейфорію. Ну, такої радості ми давно не відчували. Такого рахунку я давно не бачив. Ми завжди виходимо, мучаємося. Ми завжди в кваліфікаціях мучаємося. Такого давно не було. Нарешті. Мені здається, оця стриманість футболістів перед матчем, вона дала свої плоди в самому матчі. Вони виплеснули свої емоції під час поєдинку. Вони кайфанули. Я кайфанув від цього матчу. Це шок, чесно кажучи. Я не очікував такої гри від Динамо, що настільки яскраво ми в атаці відіграємо проти цього партизана. Ми можемо констатувати, що Динамо вже там, вже проти Рейнджерса, і там буде вже зовсім інша гра. Ми оцінюємо команду ще раз. Я не підносю Динамо зараз десь до гори, що ми виграємо Лігу чемпіонів, знищимо Рейнджерс і пройдемо в груповий етап. Ми судимо конкретно по партизану. Ми сильніші за цю команду. Ми маємо їх перемагати. Ми вийшли, ми забили, ну, навіть більше, ніж я очікував. От статистику давайте тепер за весь матч. Другий тайм трішки скромніше, ніж перший, але в цілому за матч 23 удари, 10 в площину. В партизана всього 4 удари. Ми нічого не дали їм створити. В них жодного якісного моменту не було фактично. Ну, фолів зате в них до хрена було. Атак дуже мало. Небезпечних атак взагалі в рази в нас більше. Тобто, ну це перемога. І хто найкращий футболіст? Ну, чесно, мені Влад Кабаєв сподобався, тому що він заводив, він давав динаміку в атаці, він обігрував, давав передачі, забив гол. Теж Волошина можна відмітити, який вийшов, віддав 2 асисти, але це вже на свіжих ногах під несвіжих футболістів з Сербії. Подивіться, ну це просто провальний матч для їхнього захисту. Я думаю, вони надовго запам'ятають свій виїзд в Сосію і ці усі спаринг-партнери, братські турніри. І тепер більше ніколи не будуть повторювати таких помилок проти київського «Динамо», яке все-таки вказало місце сербським посіпакам Росії. В цілому, перший матч і результат заомрійний, друзі. Це неймовірно. Чесно кажучи, дуже хороший такий, знаєте, дуже хороша передумова для того, щоб «Динамо» проходили вже на Рейнджерс. Там уже не треба дивитись, що там Фенербахче чи Лугано. Я навіть не знаю, як вони там зіграли, 2-2, по-моєму, чи хтось виграв, це вже не важливо. Головне, тепер «Динамо», знаєте, не впасти в ейфорію, не подумати, що все зроблено. Я сподіваюся, що тренерський штаб над цим попрацює, над психологією. Це важливо зараз, тому що емоцій багато виплеснуто. Ми зробили результат, але є ще другий матч. Є другий матч в Сербії, він буде без вболівальників, повністю будуть пусті трибуни. Все одно нерв буде. Я не думаю, що ми зганьбимося настільки, що програємо в 4 м'ячі і дамо шанс партизану. Я думаю, що результат зроблено, просто треба все одно вийти і виграти ще раз. Ви розумієте, виграти ще один раз. Я сподіваюся, що злість ще залишилася футболістів, і вони її продемонструють на футбольному полі і ще раз зіграють. З мінусів це, ну, тому що плюсів багато було в цьому матчі. Комбінаційна гра. Багато футболістів задіяно в атакувальному процесі, в забитих м'ячах. Це було приємно, що всі зіграли на своїх сильних сторонах. Хто не зіграв? Зіграв такий собі матч Буяльський з Ванатом. Тут потрібно відмічати, Ванат, ну, десь можна і сказати, що провалив, тому що він нападник має забивати. 6 голів забито, Ваната тут нема. Так само і Буяльський, але його замінили на 45-й, тому в другому таймі, точніше, вже на 46-й, тому якби тут з нього мало що можна взяти. Ну і Караваєв його провал, тому що він привіз пенальті. Це такі три мінуси, які можна було б відмічати. І те, що Динамо десь під пресингом теж не дуже якісно грало.
Тобто були певні помилки, але добре, що партизан вистачило буквально на 10 хвилин. Вони нас 10 хвилин попресингували, далі забили гол, сіли захищати рахунок 1-0, і ми їм кинули 6, до побачення телебачення, як то кажуть. Тому, друзі, в цілому, заомрійний результат. Ми будемо сподіватися на матч-відповідь, на те, що Динамо там продемонструє не гірший футбол атакувальний. І далі вже будемо крокувати на Рейнджерс. Поговоримо вже про Рейнджерс, напевно, після другого матчу. Будемо сподіватися, що він завершиться приємно. Від вас мені хочеться побачити в коментарях вашу оцінку, вашу ейфорію, як ви переживали ці голи. Тобто, що ви відчували під час забитих м'ячів і після фінального свистка, от ваше відчуття, що ми все-таки змогли закрити питання стосовно виїзду партизана в Росію. Я вважаю, що оце найкраща відповідь. Це найкраща відповідь, спортивна відповідь по спортивному принципу на футбольному полі. Дуже приємно. І пишіть в коментарях, як вам київське «Динамо» з точки зору атаки. Ну і які мінуси ви теж відмітили. Можливо, я ще щось не помітив, тому напишіть мені, хочеться почитати вас. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Я сподіваюся, ну це більш такий емоційний огляд з точки зору емоцій, тому що, ну, чесно кажучи, по-іншому я не можу оцінювати. Я зараз в ейфорії, як і всі вболівальники українського футболу, особливо вболівальники «Динамо». Я взагалі не відчуваю, що не розумію, що ви зараз відчуваєте, тому що там, напевно, повний екстаз. Пишіть в коментарях обов'язково. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Заходьте в Телеграм, запрошую всіх. Цікавіше разом, я думаю, спостерігати, обмінюватись думками саме там. Я разом з вами теж комунікував саме в Телеграмі під час цього матчу. Тому чекаємо матч відповіді, бажаємо всім нашим клубам тільки перемог. Хороший старт, нарешті, нарешті, хороший старт нового сезону Єврокубкового для наших українських команд. Ще й з таким рахунком. Дуже приємно. Всім до нових зустрічей.